Наступна арка про Оксенфордшир, де зараз перебуває Сігурд. На місці виявляється, що Сігурд об'єднався з Басимом. Поки я виконував завдання цієї арки, то Сігурд згадує про свою союзницю Фульке, яку ми протягом сюжета квеста звільняємо з полону, і вона дуже важлива для сюжета. Навіть трохи є його рушієм з часів нашого прибуття до Англії. Потім зрозумієте чого. Далі по сюжету ми забиваємо хуяку на прохання місцевого правителя, якому ми допомагали, і відправляємося на пошуки якогось камню. І Сігурд навіть готовий піти на зраду союзника заради цього самого камню. Бля, що там за камінь такий?
We made a promise, brother.
На що Ейвор взагалі не погоджувалася. Типу, нахуй. Так ще й при наступній зустрічі Сігурда починає жорстко плавити, що він бачив видіння, пророцтво богів.
I've had visions, prophecies from the gods. I'll sacrifice to Tyr this day, the Lord of Justice, the harbinger of flawless victory.
Sigurd, what prophecies?
Відчуваєте, як фляга свистить? Захопивши фортецю ворога, тією каменюкою виявляється шмат якоїсь будівлі, яку ще будували Ісу. Принаймні там їх маркування, які Одін одразу згадує, і на що уважно звертає увагу Басим. Поки ми оце камінчик розглядали, до стін фортеці підійшло військо короля Альфреда. І виявляється, що всіх зрадила Фульке. Оце неочікуваність. Неначе люди з такими зачісками не бувають приписнені. Ну і Сігурд пропонує себе у полон, щоб інших відпустили, чого Фульке, до речі, і добивалася. Ну і звичайно, вона представниця ордену, як це неочікувано.